Знати, аби вижити. Під таким гаслом у Чернівецькій гімназії №14 пройшла школа виживання. Практичні навички надання допомоги, орієнтування під час тривоги, поводження з вибухонебезпечними предметами – все це школярі вивчали разом із рятувальниками, поліцією та представниками Червоного Хреста. Як діти вчаться жити безпечно у воєнний час, дивіться у нашому сюжеті. У гімназії №14 «Школа виживання». Захід, який об'єднав рятувальників, поліцейських, волонтерів Червоного Хреста та освітян, аби дати молоді найважливіше – знання, які рятують життя.
Ми проводимо такий невеличкий день цивільного захисту, тренувальну евакуацію для того, щоб виробити у учасників освітнього процесу корисні навички під час надзвичайних ситуацій.
Ми в рамках такої інтерактивної гри розвивали соціальні навички у нашої молоді, тому що це дуже важливо, щоб вони безпечно взаємодіяли між собою і щоб вони протидіяли негативним явищам у молодіжному середовищі. Дана школа виживання – це такий великий проект, який ми проводимо вже 3 роки у різних громадах нашої Чернівецької області і в Чернівцях, зокрема, для того, щоб діти навчилися, як жити безпечно у такий непростий час.
Чернівецькі рятувальники провели для учнів інтерактивні заняття, під час яких познайомили молодь із спорядженням, технікою та розповіли, що насправді стоїть за словом «рятувальник».
Ми навчаємо дітей пожежній безпеці, як діяти при надзвичайних ситуаціях, що робити, коли не побачено небезпечні, вибухонебезпечні предмети, якщо, наприклад, повітряна тривога, що потрібно в укриття, як себе поводити в таких ситуаціях. Також показуємо дітям пожежний автомобіль, щоб вони подивилися і побачили, в якому спорядженні працюють рятувальники. Розказуємо їм, яка це робота, як це важко. Можливо, хтось з них захоче в майбутньому стати рятувальником.
Аби навчити молодь базовим навичкам першої медичної допомоги, волонтери Червоного Хреста привезли до гімназії спеціальні манекени, на яких учні могли відпрацювати різноманітні завдання.
Щоб дітям було наглядно, то в нас є манекени. Тобто дитина може спробувати сама зробити ту чи іншу дію, накласти давячу пов'язку, зробити, як перевернути людину в стабільне положення, коли вона лежить на спині, так? Чи, наприклад, і манікен, що можна було провести непрямий масаж серця.
Восьмикласниця Софія розповідає, найцікавіше – це практичні вправи, адже побачивши вибухівку та міни наживо, приходить справжнє усвідомлення небезпеки.
Побували біля Червоного Хреста, медична допомога, як подати першу допомогу людині, яка впала чи щось сталося з людиною.
Були біля ДСНС, подивилися, які є міни, щоб не стикнутися і зразу дзвонити. Потрібно знати, які є міни, тому що може бути, хтось може виїхати в ліс, і там може бути якась міна, взагалі може бути що угодно, так що треба зразу дзвонити 101.
Надання першої медичної допомоги – це не лише завчені навички, але й певне фізичне вміння, розповідає учень 6 класу Вадим Гикавий.
Тоді, коли вона не дихає, я знаю, як там робиться, дізнався. Як чекати до швидкої і ще дізнався ще про міни. Те, що відкачувати масаж серця, це треба ще потрудитись.
Знання, набуті на школі виживання – це не просто корисні навички, це фундамент для безпечного майбутнього дітей, запевняють фахівці.
Як діяти, якщо ви побачили, що людина без свідомості, що робити, як визначити ознаки життя, такі життєві навички, які можуть діти набути не тільки теоретично, але й практично, наприклад, спробувавши виконати певні вправи.
Проєкт «Школа виживання» охоплює всю область. Він діє вже третій рік і стає дедалі актуальнішим у сучасних реаліях. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.